Лівеста – це українська компанія, створена у квітні 2022 року для підтримки і створення робочих місць для українок. Лівеста – це косметична компанія, яка має власну лінійку і представляє маркетплейс з відомими брендами Туреччини, Європи та України. Каталог Лівеста наповнений виключно сертифікованими та інноваційними продуктами для всієї родини. Клієнти можуть гортати друкований каталог або бачити весь асортимент прямо на сайті по категоріях. Лівеста представляє три бізнес-ідеї для кожного. Перша – це шалена економія на покупках. Ви безкоштовно реєструєтеся і одразу отримуєте мінус 25-30%. Також безкоштовну доставку, подарунки та участь у акціях, які пропонує компанія. Друга бізнес-ідея – це заробіток на дропшипінгу. Підходить абсолютно кожному. Працювати можна офлайн або онлайн по всій країні. Ми навчаємо організувати чат клієнтів, інстаграм або тікток магазин, працювати з блогерами або рекламою, відкрити власний офлайн-магазин, комбінувати продажі з основною діяльністю в салоні майстром манікюру або перукарем. Ви отримаєте тисячі найменувань товарів, фото та відеоконтент, інструкцію по запуску б'юті-чату клієнтів, текст для запрошення клієнтів, наповнення чату, інструкцію по веденню сторінок в Тіктоці та Інстаграмі, наповнення сторінок та прокачку від команди. Приклади заробітку. 4 клієнти по 1000 гривень дають вам заробіток 1000 гривень. 20 клієнтів по 1000 дають вам 6 тисяч гривень та більше доходу. Собі майже все беремо за бонуси та кешбеки. Третя бізнес-ідея від Лівести – це заробіток на побудові команди з клієнтів, продавців та менеджерів. Ми навчаємо розмістити вашу рекламу з вашим реферальним посиланням у соцмережах, а також розвивати свій особистий бренд для реклами можливостей Лівеста. По вашому посиланню реєструються клієнти, дівчата, які працюють за дропшипінгом, та майбутні менеджери. За товарооборот усієї команди ви отримуєте в середньому 10% зразу на карту. Коли ваш товарообіг сягає 160 тисяч гривень, ви вже отримуєте 30 тисяч гривень премій і більше до свого основного доходу 10%. І далі на вас чекають подорожі за рахунок компанії, премії від 25 тисяч гривень за кожне досягнення та автопрограма. Розглядаючи цей варіант співпраці, задайте собі питання, чи є у вас варіанти на сьогодні вийти на дохід 5 тисяч доларів на своїй роботі. Якщо це так, тоді це чудово. Якщо ні, то ця можливість у ваших руках. Напишіть мені в особисті і скажіть, що саме хочете протестувати. Економію до 30%, заробіток на дропшипінгу чи бізнес, і отримай посилання на безкоштовну реєстрацію. Запрошую тебе у світ краси, можливостей та бізнес з компанією Лівеста.